Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас двійка мечів. Ну, така дуже не класична, не, не, нестандартна двійка мечів. А на дні колоди зірка. Ого, сьогодні вибір пов'язаний з вашою мрією. Ну, не так вибір, як ви не знаєте, яку мрію обрати. В класиці двійка мечів людина сидить і не знає, що робити, зав'язані очі. А тут ножиці. Ви не знаєте, як досягти своєї мрії, ви не знаєте, як дійти до своєї цілі. Ви готові свою мрію от, порізати ножицями, пошматувати. Тобто така зупинка, до, ви йшли до своєї цілі і зупинилися. Щось вас зупинило, хтось вас зупинив. Ви налякалися, ви розгубилися, щось пішло не так, і ви готові опустити руки. Готові здатися. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Допоможе нам дев'ятка кубків. Дуже цікаво, тому що дев'ять – це підсумок, що ви вже пройшли великий шлях. Ви вже на дев'яносто відсотків майже на порозі, майже на фініші стоїте, щоб втілити, досягнути, зробити те, що ви робите, втілити вашу мрію. Чому ви зупинилися? Вам допоможуть ваші емоції, ваше розуміння, що я не можу здатися. Дивіться, ну вже ну, навіть видно тут зображення, все, я йду і не зупиняюся. Доно, несу ті кубки вже як можу, вже за крок я до перемоги. Я не маю права зупинитися. Опускати руки, опускати голову, розчаровуватися. От ось такий стан, таке відчуття, такі от ваші почуття, ви самі собі допоможете. Ви себе підбадьорите, ви себе візьмете в руки, ви підсумуєте, скільки ви вже шляху пройшли, скільки ви зробили, скільки сил вкладено, і ви зробите цей останній крок, тому що лишився, ну, реально один крок до втілення, до того, щоб щось зробити чи щось сказати. Ну, в кожного своя зірка, в кожного своя мрія, чи для когось це щось розпочати, для когось щось попробувати, для когось це, можливо, ось що вам приносить радість. Чого ця зірка стосується? Вас, вашого змі-, зміни вашого іміджу, вашого стилю. Тобто все готове, лишився тільки один крок. А можливо, це ви до перукаря ідете і вагаєтесь, стригтись, не стригтись, обрізати свої коси, довге волосся чи ні. А що буде заважати? Туз кубків. Ох, сьогодні буде емоційний день. Допомагати будуть емоції і заважати будуть емоції. А заважати буде туз, то початок, одиничка. Якраз ось тих десять відсотків, що тут бракує останній цей крок, оцей крок і буде заважати. Ви подивіться, які тут емоції. Тут злива, ось ось так будуть, можливо, сльози, ось така істерика буде заважати. Але, ну, подивіться, як тут дев'ять, яке то вис-, яке високе число. А тут одиничка. А тут те, з чого це почалося. З ідеї, з задуму, з, з чого почалася ваша мрія? Що в нас була зірка на тій ко-, з чого почалося оце? Ви собі згадайте, оце і вам буде заважати. Ті думки, можливість, можливо. От ви будете собі думати, ці думки приведуть до виплеску емоцій, і це буде заважати. Але краще акцентуйтеся на тому, який шлях ви вже пройшли, скільки ви всього зробили.
І що ви вже за крок до, ну, до перемоги, до того, щоб стати зіркою, для того, до того, щоб втілити своє бажання, свої, все, що ви хочете, все те, до чого ви йшли. Тому вибір за вами. Чи вам порізати вашу мрію і викинути, чи зробити цей останній крок, останній ривок і досягнути вашої мети. Цікавий такий сьогодні, цікаве передбачення, особливо карти такі цікаві, нестандартні. Ну що ж, мої любі, цікаво, пишіть, розкажіть, як у вас сьогоднішній день пройде, як програються карти. Я бажаю вам, а до речі, так, забула сказати, ну ви вже самі знаєте, хто зі мною постійно, мечі. Мечі – це зброя, це небезпека. Будьте уважні і обережні. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня. Най... Найбільша карта – це ось ця дев'ятка з тих, що сьогодні випали. Ну, на дні колоди в нас взагалі старший аркан. Тому я бажаю, щоб вона пересилила, щоб ви оцінювали ситуацію з точки зору, що я вже зробив, скільки я ресурсів вклав, скільки я всього зробила, зробив, я, тому я не можу опускати руки, тому я не можу відмовитись, тому я не можу повернути. Я бажаю вам досягнути, дойти до своєї цілі, втілити те, що ви хочете, зробити те, що ви собі намітили. Я бажаю вам впевненості, я бажаю вам радості від цього шляху, по якому ви йдете. Я бажаю вам тепла, задоволення, любові і вдячності. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. З нетерпінням чекаю на, на зворотній зв'язок. І почуємось, па-па!